У серйозний конфлікт переросла п'ятого листопада в Жашкові чергова апаратна нарада. Просто під час традиційного робочого зібрання сільські голови гуртом покинули залу засідань, таким чином протестуючи проти методів керівництва голови Р Д А Наталії Стельмах. Очільників сільських громад підтримав голова райради Микола Кльоц. Про суть і причину конфлікту у відеоматеріалі без коментарів.
Мене цікавить село Тетерівка. Проектну документацію по капітальному ремонту площадки для будинку культури по вулиці Леніна загальною площею шістсот метрів квадратних та вартістю сто п'ятдесят тисяч гривень виготовлено та пройдено експертизу. Але до сьогодні не покладено декларацію про початок та виконання будівельних робіт. Коли буде зроблено ремонт цієї дороги, цієї площадки? Будь ласка, Валерій Олександрович.
В казначействі лежать наші документи, чекаємо проходження.
То ви ж бачите, коли ж це має робитися, рік закінчується, грудень місяць на носі. Зимою будемо асфальт стелити.
Ні, з Черкас проект не віддають, поки проплата не пройде. А без проекту не можна зробити декларації.
А коли ви звертались по проекту?
Я три рази їздив у Черкаси. Ну вони, і я спілкуюся з Скробною постійно. Вона каже, тільки пройде, і я кажу, давайте я привезу вам, що воно зареєстровано. Ні, давай проплату.
Валерій Олександрович, я розцінюю це як халатність з вашого боку. Тому що сьогодні, у листопаді місяці, ми не знаємо, яка погода буде завтра, чи ми будемо асфальт стелити під дощ. Валентина Васильівна, село Кривчунка, поясніть нам, будь ласка, всім тут присутнім, чому не надаєте інформацію до центру контролю.
Ну, роботу зробили, а інформацію
А чому не надаєте інформацію?
виправимося.
Не вважаєте за потрібне?
Ні, я, я так не
А чому не надаєте?
Десь не, не догледіли, не проконтролювали. Це єдине, мабуть, доручення, яке ми інформації не надали.
А зараз ми тут промоніторимо, чи ще де зустрічається Кривчунка, чи ні. Так, Нагірнянська сільська рада, чому не подаєте інформацію?
Доручення не було покладено.
Що?
Не було доручення.
Ви не були присутні на апаратній нараді?
Ні, я був присутній, просто доручення не було.
Доручення не було від кого?
Ну, обично йде листочок з дорученням і ми його даємо відповідь на нього.
А ви в ячейці дивилися, сказали?
Постійно.
Тоді запитання до того, хто забирає, бо розкладають усі ячейки всім сільським радам.
Може, десь другу ячейку поклали.
Сільські голови е, стали заручниками певного недолугого законодавства, по-перше. По-друге, що без вини винувати. Через те, що фактично ті доручення, які були, вони то це постійна їхня робота, і вони їх виконують. Але яка форма давалася цих доручень? Через те, що є якісь закони кореспонденції. Якщо отримали, то вони на них будуть реагувати. Якщо це команда «стій на місці, йди до мене», то, понятно, вона не може бути виконана. Хто давав конкретне доручення?
Микола Григорович, будь ласка.
Хто давав конкретне доручення? Де підписано, чи де вони їх отримали?
Микола Григорович, ви так само, як і голови сіл, були присутні на апаратній нараді.
В загальному давав доручення.
І якщо ви не чули, от, то це ваша проблема.
То є, то є доручення кореспонденції, відповідно порядок ділових документів, тоді на них буде відповідна і реакція.
Звісно, що є доручення. Будь ласка, у нас людина, яка відповідає за доручення.
Якщо під підпис, то тоді сільські голови повинні прийти сюди до мене, я їм під підпис всі видам, вони будуть їхати з сільських рад отримати.
Так ви маєте дати їм доручення письмово.
То як я їм дам? Вони приїдуть по доручення до мене. Воно письмове є, я його розмножу, розкладаю в ячейки.
То довести його, то тоді вони будуть на нього відповідно реагувати.
Доводиться.
Довожу, я розкладаю всі в ячейки.
А так, коли, коли із всіх сільських голів ніхто не отримав це
Микола Григорович, доручення.
Ну хто не...
доручення чи не виконав, то це питання вже не до сільських голів, до вас.
Микола Григорович, я їх розмножую і кладу всі в ячейки в казначейство. Вони всі забирають документи. Якщо таким чином, давайте, в кого є факси, в кого є електронки, будь ласка, буде таким чином.
Значить, переглянути цю форму, не в не ячейки, не в казначейство класти, а давайте її конкретно особі, якій, сільському голові.
То я задаю ще раз всім головам, вони будуть їхати з села, щоб під підпис мене забрати доручення?
Тоді він буде давати вам відповідь конкретну.
Не будуть.
Вони тут присутні кожну, кожну неділю.
Кожен
Чого їм не
А якщо терміни
понеділок
дати те, що ви маєте
виконання
вона ще не
дати?
обмежені?
встигає після апаратної наради всім оформити. Тому вона на протязі тижня розносить усе в казначейство. Ця така процедура була не сьогодні придумана. Така процедура була завжди.
Вона не досконала, ця процедура, Наталія Олександрівна.
Якщо Василь Іванович не бачить свої доручення, ну тому що всі решта бачать.
Якщо вона... Що, Василь Іванович, ви ж бачите, скільки не бачить. Ну давайте об'єктивно, що фактично, що ніхто їх не бачить.
Добре, як виконані людей?
Ніхто їх не бачить. У нас виходить проблема, що фактично робота виконана, але що не повідомили, що виконали. Так відповідно ж, так давайте якийсь механізм, його ж не треба велосипеда е, е, шукати.
Микола Григорович, то може і робити нічого не треба.
Так вони роблять свою роботу, причому їх звинувачувати?
То де ж вони роблять? Ми да, і все будемо контролювати.
Робота виконана, але не, але не повідомлено. Робота виконана, а не повідомлено.
І подивимось, як виконано, як люди з села розкажуть.
В принципі, кругом, в будь-якій роботі ми маємо знаходити компроміс. Ви прекрасно знаєте, як сільських голів і збирають, і просять. Якщо давати субвенції, то просите і знаходите. А якщо тут уже і Василь Іванович не надав, десь якийсь цей, то це важко було б глянути, щось немає від Василя Івановича, а зняти трубку і спитати, чи виконане це доручення, і, і наголосити, чи ждати зібрання, щоб зробити головомойку сільським головам. Це неприпустимо. Оце я вам сказала від сільських голів.
Звісно, що неприпустимо, Таїса Петрівна. Це неприпустимо.
Це головомойка.
Відношення до своїх прямих посадових обов'язків і їх виконання. І якщо голова адміністрації ставить завдання, то, будь ласка, його треба виконувати, а не розказувати, що бумажки не знайшли.
Та Наталя Олександровна, все виконано, просто не прозвітовано.
То звітуйтесь вчасно, якщо ви знаєте, що було дано завдання, і ви знаєте, що ви його виконували.
А ми звітуємось на основі вашого доручення.
Зайдіть у сектор контролю і прозвітуйтеся.
Спитайте воєнкомат, що Нагіна не видно.
Ми робимо спільну справу. Не, не діло
Микола Григорович, не перетворюйте на балаган, бо я прийду на сесію і зроблю вам те саме.
Я, я вам,
Я прийду і зроблю вам те саме.
я не підтримую.
Тому я вас прошу, ведіть себе в межах норми.
Відповідно реагуйте.
Будь ласка, Інеса Василівна.
З приводу Ой, вибачте, мене тут не називали, ніде я наче кругом все встигла, слава Богу, на сьогоднішній момент. Але скажіть, будь ласка, з приводу роботи сільських голів, як ми можемо працювати, якщо наші платіжки проходять півтора року, а не десять днів? Як ми можемо виконувати роботу? Яким чином ми можемо виконувати роботу?
Тетяна Миколаївна, ви можете пояснити дану ситуацію?
Як?
Що заборгованість у нас в районі рахується ще з дві тисячі дванадцятого року.
От яке може бути згідно закону
Те, що платіжки не лежать, звісно, платіжки лежать, але що, вибачте мені, на сьогоднішній день
Так ви чуєте відповідь на своє питання? Ви слухаєте? Ви не кричіть, а слухайте відповідь.
ніхто не кричить.
е, платіжні доручення, які були покладені до серпня місяця, були всі проплачені. І всі голови сільських рад, які і в тому числі міська рада, які спрацювали на початку року, всі платежі були і вся заборгованість погашена.
Я згодна, дякую за це, але якщо платіжне доручення
А які не були покладені через те, що штучно були стримані. Ти ж ми знаємо цей факт.
То як вони можуть бути проплачені, як вони не покладені?
Ні, то Наталя Олександрівна, то фактор це є, що штучно стримані, через те,
У нас на сьогоднішній день то теж,
То як вони можуть бути проплачені, якщо вони не
що вони ж не всі до вас поступають.
ну а тоді як, які
покладені?
Ну так треба врахувати всі моменти, в тому числі ті, що є.
То не може казначейство знати, хто що хоче проплатити, коли немає платіжного доручення.
Як це немає платіжного доручення?
Ну про це мова, я чую.
Платіжне доручення. Я просто, от, розумієте, вже накипіло. Півтора року назад, у травні місяці, рішенням сесії було прийнято, що потрібно закупити комп'ютер для дитячого садочка і для сільської ради, для секретаря, тому що там вводиться нова програма ЗАГСу реєстрації цих, і такий комп'ютер, як у нас, п'ятнадцятилітньої давності, вже не потягне ту програму.
Несправедливо.
То позавчора вона прийшла. Я дякую, що вона прийшла. Але на момент тринадцятого року, травня місяця, комп'ютер коштував три з половиною тисячі. А на сьогоднішній день він стоїть п'ять триста. А у мене, знаєте, як у тому мультику, по, по, е, по бумагі чи по документам корова рижа є одна. Так і у мене два комп'ютери має бути. Але за цю суму я можу купити тільки один і ще трошки. От ви уявіть собі, як це може це все працювати? Як це може працювати? І ви говорите, що ми не хочемо працювати. Я не хочу вже працювати. Я вже жду цих виборів, я вже не знаю, якого світла, бо такої системи дурної, як у нас, навіть якщо хто хоче працювати, ми не можемо працювати, ви розумієте?
Ну це тільки питання по казначейству.
Мене це вже накипіло, я вже не можу цього. Я пішла на цю роботу, тому що я так, як і ви, хотіла зробити щось добре для свого села.
Ну то як змінити? Як забрати комп'ютер?
Хотіла дороги, хотіла будинку культури, хотіла школи, всього хотіла.
Але така система, вона не дає нам працювати по-чесному, по-нормальному. І я на вчорашній день сідаю на телефон і телефоную до всіх спонсорів і ландаю, вибачте за слово, старцюю. Дайте, будь ласка, мені, хто скільки може, бо мені до цих комп'ютерів треба доплатити, щоб вони були. А вони ж люди мене не розуміють, вони думають, що це я їх собі хочу взяти.
Почекайте, ну у вас виписана накладна в тринадцятому році, згідно якої?
То ми ж їх не взяли.
А це вже питання до прокуратури, чого ви їх не взяли.
А як ми візьмемо, як ми не
Ну, то, вибачте, значить,
Це півтора року назад люди повинні мені були дати комп'ютери, да? І півтора року дати грошей. Причому ще й грошей у два рази менше, чим воно стоїть. Це система працює, це нормальна система бюджетна, ця вона нормальна?
Закон України про районну державну адміністрацію, стаття сорок перша, дає нам право давати доручення головам сіл і мати інформацію. От, тому якщо не виконується або не хочеться виконувати, то ми також про це будемо говорити.
Вставай, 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 пішли.
Почути вони
Немає нам тут Яке відношення буде? Що за відношення?
неділю не
Прямо як дитячий садик зібрали.
Проводьте, слухайте інформацію.
Добре, Микола Григорович, я вам дякую.
Ми цього хотіли, до цього привели, бачите?
Я вам дякую за вашу підтримку і розуміння за роботу нашого району.
А я як вам дякую, Наталя Олександрівна, а я як вам дякую.
Дуже велике спасибі.
У мене просто що нема слів. Положіть.
На сьогоднішній нараді чого ми вийшли? Ми так офіційно зробили свій, свій протест. Я поважаю працю своїх колег. Знаю, яка це дуже важка праця і яка вона невдячна. Ми йдемо вісім годин на роботу, повертаємося вночі, в зимовий час. І на наших плечах лежить усе. І благоустрій, і оці малозабезпечені люди, пенсіонери, е, ну і всі інші проблеми, ремонт доріг і так далі. І кожного болить, бо ми йшли на, це, на цю роботу, щоб, бо ми знали, що ми хочемо працювати во ім'я села, для людей. Сьогодні, на сьогоднішній нараді, ота вся наша робота була перекреслена. Нас піднімали, наче школярів, бо ми не подали ту чи іншу бумажку на виконання доручення. Ми його виконуємо. Але якщо сільський голова вчасно не подав е, відповідь на їхнє доручення, можна було зателефонувати працівникам контролю. І ми б його навіть у телефонному режимі сказали б, як ми працюємо.
А сьогодні це просто посміховище серед усіх колег і серед отого, тих людей, які сиділи в залі. Це нас стерли, як сільських голів, стерли усю ту нашу працю, яку ми виконуємо. Мені соромно, просто соромно за те, що з нами так сьогодні повелися.
Нова влада, ми всі чуємо нова влада, і ми всі хотіли цієї нової влади, але нова влада працює по старій системі і старими методами. Ми це все вже пройшли, коли після виборів я особисто писала заяву у колишнього голови адміністрації, що прошу звільнити мене від виконання обов'язків сільської, сільського голови за власним бажанням. Я не написала за власним бажанням, я написала за результатами виборів дві тисячі дванадцятого року. І ця заява там у нього лежала. Поки є в нас ще нормальні, розумні люди, народні депутати, не розказали голові адміністрації, як потрібно працювати. Тоді вже він мені ту заяву повернув. І знову ми вертаємося до того старого, знову до того старого. І нас усіх звинувачують сільських голів, що ми всі корупціонери, бо ми всі з регіонами працювали і так далі. Ми так само під таким самим пресом працювали тоді, під яким пресом ми працюємо зараз. Все те саме, нічого не змінилося для нашої роботи, щоб ми могли вільно, спокійно працювати на благо своїх людей. У нас у кожному в селі п'ятсот, шістсот, сімсот, вісімсот, скільки контролюючих органів людей проживає. І вони всі мене бачать кожен день і бачать, що я роблю, як я йду, і звідки, і коли, і скільки на роботу, скільки з роботи і так далі.
Як ви далі плануєте?
Комусь другому контролювати. Мене достатньо моїх людей, які мене обрали і які мене контролюють.
Я так само писав, як і вона писала заяву. Те саме писав все. Тому що результати вибори не удовлетворяли, не задовольняли е, ту владу просто-напросто. Люди виказали, а ми за те, щоб люди висказали свою думку. Ми хочемо, щоб е, люди, е, демок... це ж демократія. Значить, люди виказують ту думку, яку вони рахують е, потрібно. І відповідно ми за те ж і боремося. Так що в нас всі проблеми і всі практично в кожному селі однакові по цьому, по цьому питанню.
Микола Григоровичу, прокоментуйте, будь ласка, ситуацію, яка склалася сьогодні під час апаратної наради.
Те, що відбулося сьогодні на апаратній нараді, всі присутні мали можливість переконатися, наскільки предвзято було з боку голови райдержадміністрації ставлення до сільських голів. Це вже, мабуть, скоріше наслідок цього, що все відбувалося на протязі останніх місяців, тому що, знову ж таки, всьому має бути межа. І коли сьогодні на апаратній нараді безпідставне звинувачення з боку голови райдержадміністрації Наталії Олександрівни лунали до майже всіх голів, коли їх піднімали, вибачте, як учнів і ставили в великій мірі несправедливі питання звинувачення, то, звичайно, що це не спонукає до співпраці. Такі речі неприпустимі. По-перше, що в силу різних обставин, а ми знаємо, що на сьогоднішній день дуже законодавство недосконале, і, звичайно, що виконати ту чи іншу, скажімо так, доручення не було можливим. Більше того, ті доручення, які і виконувалися, але в силу різних обставин не прозвітувалися, теж ставилося це в укір сільським головам, що не знайшли можливість повідомити і так далі, коли є відповідний апарат, який має комунікації відповідні і має володіти цією інформацією. Тому обурення вже перейшло межі і, звичайно, що я як голова районної ради не міг теж не відреагувати на, на, на таке відношення до сільських голів, які, до речі, не один, не одне скликання працюють в, в органах місцевого самоврядування. Незалежно від того, чи голова адміністрації, чи голова районної ради, ми маємо поважати, маємо дійсно шукати компроміси через те, що да, питання гострі є, виникають, але ми маємо йти один одному на зустріч, ми маємо чути один одного і, звичайно, що консолідувати нашу роботу, а не навпаки. В своїй роботі районна влада має керуватися насамперед шаною і повагою як до керівників підлеглих підрозділів, так само до сільських голів і в тому числі і до громади Жашкова, до наших жителів нашого району.
Як ви плануєте далі співпрацювати із головою райдержадміністрації?
Питання риторичне, і я просто, що, мабуть, громада, жителі це відчувають незброєним оком, що, на жаль, якщо по великому рахунку такої співпраці не склалося ще із перших днів мого обрання, через те, що, якщо ви пам'ятаєте, що на, на третій день після того, як мене обрали, були закиди, були звинувачення, знову ж таки, безпідставні. І в мою адресу я, звичайно, що йти на певні уступки, надіючись на певне порозуміння, в тому числі і ситуації, і відповідальності в районі. Але, знову ж таки, до останніх днів ми, ми стаємо свідками того, що е, така співпраця, на жаль, на сьогоднішній день, будемо відвертими, її немає. І прикро через те, що від цього потерпає і район, і, гром, і наша громада безпосередньо. Ми маємо е, дякувати і керівникам, і сільським головам, які в таких складних умовах підставляють своє плече, підтримку для виконання районного бюджету, для допомоги учасникам АТО і так далі. Тому що саме дякуючи і завдяки субвенціям сільських рад, в нас набагато вирішилося питань фінансових, зокрема виконання районних програм.
Микола Григоровичу, то якими будуть ваші подальші дії?
На спільному засіданні сільських голів було прийнято рішення Звернутися до губернатора Ткаченка Юрія Олеговича і губернатора Черкаської області, голову обласної райдержадміністрації та Коваленко Валентини Михайлівни з приводу дати ось таким нестандартним діям відповідну оцінку. Це рішення сільських голів, і я його, звичайно, що підтримую, тому що насамперед в будь-якій роботі має бути і повага, і шана, і знову ж таки розуміння тієї відповідальності, яка зараз перед нами стоїть.
Наталю Олександрівну, скажіть, будь ласка, як ви ставитеся до того, що сьогодні відбулося під час наради?
Звісно, сьогодні сталася не зовсім приємна подія на апаратній нараді, але хочу сказати, що це спрямована дія голови районної ради проти мене як держслужбовця, оскільки Микола Григорович неодноразово заявляв, що він хоче зайняти крісло голови районної державної адміністрації. Це він заявляв не мені, а заявляв іншим людям, які сьогодні в мене були на прийомі, і про це мені повідомили. Мені це прикро чути, але е, діяльність голови районної ради спрямована завжди на дискредитацію голови районної державної адміністрації. Я відповідально заявляю, це ціленаправлена робота, ціленаправлена робота із головами сіл для того, щоб дискредитувати добре ім'я, порядність, чесність, відповідальність голови районної державної адміністрації. Сьогоднішню ситуацію можна розцінювати неоднозначно, тому що, вставши і вийшовши із апаратної наради, ці люди показали свою некомпетентність і невиконання своїх обов'язків. Адже стояло питання щодо виконання доручень голови районної державної адміністрації виконавчими комітетами сільських рад. Коли дається доручення голови районної державної адміністрації розробити проектну документацію по капітальному ремонту доріг і покласти платіжки у державне казначейство, то я не думаю, що це, скажімо, перевищення своїх службових повноважень. Чому районна державна адміністрація контролює, направляє і координує дії всіх органів і державної влади, всіх підприємств, установ і організацій району? Спираючись на закон про Про місцеві державні адміністрації, статтю сорок першу можу сказати, що стаття сорок перша дозволяє нам, дозволяє нам контролювати і, скажімо, отримувати інформацію незалежно від форм власності. І навіть якщо у сільських голів посада виборна, то вони часто звертаються за допомогою до районної державної адміністрації. Юридичний сектор постійно, скажімо, надає посильну допомогу з приводу написання рішень виконкомів сільських рад. І сказати, що е, співпраці з головами сіл немає, я не можу сказати. Станом на п'яте листопада дано сорок чотири доручення. Із них сімнадцять доручень головам сіл. Доручення робочого характеру, тобто такого, що дійсно розробити проектну документацію по капітальному ремонту доріг комунальної власності та отримати дозвільну документацію на, на е, початок робіт. Хочу сказати, що деякі сільські ради не використали до сьогодні державну субвенцію на капітальний ремонт доріг комунальної власності. Районна державна адміністрація має право запитати, а чому до сьогодні не використана ця субвенція? А як надалі має працювати сільська рада, коли держава дає кошти, а вона не використовує? І сьогодні е, постало питання, а як же голови сіл виконують свої посадові обов'язки? І ми побачили, що голова районної ради став на захист невиконання посадових обов'язків або, м'яко кажучи, саботажу роботи головами сіл.
Як ви збираєтеся діяти далі?
Щодо своєї діяльності мушу сказати, що я почуваюся впевнено. Я знаю, що я свої повноваження не перевищила. Я вважаю, що не тільки я, не тільки керівники підприємств, а і жителі села мають знати, а як працює їхній голова, відвертий саботаж. Викликає сьогодні думку про те, а чи на місці цей голова села? І що сьогодні захищає голова районної ради? Відвертий саботаж? Невиконання? А якщо двадцять три сільських ради ігнорує і ні районна рада, ні сільські ради не хочуть це чути, то де ми з вами живемо, в якій країні? І що ми захищаємо? Але ж ми знаємо, що це саме ті голови села, які нещодавно збирали антимайдани, які возили наших людей за гроші партії регіонів, і сьогодні вони знову-таки саботують діяльність.
Наталя Олександрівна, скажіть, будь ласка, як ви плануєте надалі співпрацювати з головою райради? Чи збираєтеся шукати компроміс?
Я буду виконувати свої посадові обов'язки, незалежно від того, подобається це комусь чи не подобається. Я буду викривати недоліки, які є в роботі як районної ради, так і сільських голів, для того, щоб вони звернули таки увагу на виконання ними своїх посадових обов'язків. Сьогодні я переконана в тому, що в будь-якій ситуації, а особливо тоді, коли йде в країні війна, потрібно знаходити компроміси, шукати взаєморозуміння і не тільки шукати, а й знаходити його.
І я завжди намагалась і намагаюся працювати так, щоб люди, які до мене приходять, були задоволені моєю роботою. Хочу закликати голів сільських рад, які не зрозуміли або під тиском чи під чиїмось впливом е, вийшли сьогодні з зали. Я думаю, що ви зробили помилку. Давайте працювати на благо нашого народу, на благо нашого суспільства, на благо нашого району, і тоді в нас усі справи будуть виходити так, як того вимагає закон.
Очільник району Микола Кльоц спільно із двадцятьма чотирма головами сільських рад подав звернення до голів Черкаської О Д А та облради з проханням розглянути питання про відповідність займаній посаді голови Жашківської райдержадміністрації. Натомість голова Р Д А Наталія Стельмах планує надіслати голові облради подібний документ, зробивши акцент на неправомірних діях свого колеги.